Упродовж 210 днів в Україні триватиме чергова мобілізація. За цей період планують призвати на строкову службу 40 тисяч громадян, а на контракт понад 10 тисяч. Усі мобілізовані пройдуть навчання та бойове злагодження. 20 ж січня у Чернівецькому військкоматі черги чимало добровольців. Серед них і колишній прикордонник Віталій Гаврилюк.
Йду охороняти державний кордон України. Наша влада зробила помилку, зробила дирку в границі, пустили Росію сюди. Це найперша помилка, яку вони допустили. Як? Границя на замку, хто пускає кого куди? Які родичі, мама, тато, русські українці, закрили все, у нас надзвичайний стан.
Останній раз чоловік у військкоматі був 15 років тому. Каже, навіть не думав, що прийде стільки людей.
Вчора прийшов, половину пройшов, бо невозможно за один день багато наплив. І сьогодні от доходжу, як кажеться. Може дороблю, якщо не успію, завтра прийду, що здам аналіз якийсь.
Наразі чоловіки з мобілізаційними документами приходять до військкоматів, аби пройти медичний огляд. Щоправда, призовники не розуміють, як можна проводити наступну хвилю мобілізації без оголошення воєнного стану у державі.
Треба спочатку воєнний стан, а воювати треба проти наших депутатів, скоріше всього. Вони там, я думаю, що замішані.
1,5 тисячі військовозобов'язаних планують призвати з Чернівецької області. Повістку служити в українській армії отримав і 29-річний Сергій. Хлопець каже, ухилятися від мобілізації навіть не думав. І додає, що окрім зовнішнього ворога, в нас є ще й внутрішній.
Були одні олігархи, на Майдані загинули люди, країна пережила шок, долар по 20 гривень замість 8 гривень. Заради чого? Заради того, щоб одні наживались, а тепер просто інші?
Незабаром до військових формувань відправлять 800 буковинців.
За 5 діб ми повинні відправити біля 800 чоловік в навчальні військові частини, в навчальні заклади і навчальні підрозділи військової частини наших військовозобов'язаних. Потім через тиждень провести на протязі також 5 діб, провести доукомплектування нашого прикордонного, Чернівецького прикордонного загону більше 200 чоловік.
Призовний вік четвертої хвилі мобілізації сягає 20-60 років для чоловіків та 20-50 для жінок. Останніх призиватимуть лише до медичної служби. За словами експертів, мобілізація проводиться для створення нових частин і для ротацій тих військовослужбовців, які перебувають в зоні АТО.
Проводиться у нас в області. Передбачається проведення з 18 березня по 1 травня звільнення в запас, демобілізацію військовослужбовців, які були призвані на військову службу під час, так сказати, першої хвилі мобілізації.
Також призвуть до війська і вимушених переселенців зі східних регіонів та Криму. Омине мобілізація кілька категорій громадян. Серед них чоловіки, які не придатні за станом здоров'я, студенти денної форми навчання та аспіранти, священнослужителі, які займають посаду лише в зареєстрованих релігійних організаціях, батьки трьох і більше неповнолітніх дітей, а також опікуни. За ухилення від мобілізації передбачена кримінальна відповідальність, кажуть експерти.
В Чернівецькій області зареєстровано 22 кримінальних провадження. Всі за статтею 336 Кримінального кодексу України, тобто за ухилення від призову за мобілізацію.
Ця стаття передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від 2 до 5 років.
Також наразі розглядаються справи щодо незаконного перекриття доріг на Буковині минулого року.
На даний момент знаходиться в провадженні органів досудового розслідування дійсно два кримінальних провадження за перекриття доріг. Частині вже особам, які приймали участь в організації, оголошено підозру. Наскільки мені відомо, кримінальне провадження ще до суду не направлені, але робота активно з цього приводу проводиться.
Наталя Гатеш, Максим Шварцман, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.